Іде таке вже потріскування на сьомій хвилині. Ну да, трошки є неприємність, розлітається якісь десять-двадцять штучок по кухні. Ну, в общем, вот така процедура. Потихеньку, потихеньку. Перемішуємо все. Нічого ніколи в мене не горіло. Так що зарані відкидаю, що згорить, перегорить, ні. І рибу воно ловить. Доволі непогано. Уже користуюсь не один рік. Так що, друзі, вже колір міняє, підсмажується. Восьма хвилина йде. Так. Чудово. Так, друзі, ось на п'ятнадцятій хвилині буду знімати. Пересипатиму металічну емаліровану миску, щоб бистренько зерно температуру віддало свою. Так, есть. Висипав. Гаряченьке. Пахне, конечно, шикарно. А ось як буду молоть, покажу, на що я буду молоть. Та, в общем, на стару совєтську кофемолку. Та, що ручна, як м'ясорубка. Ну, від цього вона не хуже ефективна від електричної стає. Так, і третій стаканчик є. Щас ще партійку одну піджарю. І тоді покажу, як я молотиму. Все, друзі, на зв'язочку. Що подивитися на колір смаженої цієї. Не знаю, передасть вам камера чи ні.
Так, може, для порівняння. Ну тут набагато коричневіший колір, чим ці, що сирі. Так, і виношу зараз її на годинку. Ну, в общем, поки не остине, на вулицю. І потім знову зустрінемося. Так, друзі, ну, отаким, отаким способом. Так, ну що, друзі, можна сказати. Смажив я п'ятнадцять хвилин її. Що перву, що другу партію. На вулиці остило до кімнатної температури. І далі процес молоть на кофемолочку. Додаю я завжди, ну там в середньому на пачку, на кілограм прикормки десь грам двісті п'ятдесят меленої коноплі цієї. Ніколи жодного разу вона не спортила мені рибалку чи отпугнула рибу. Такого не було. Всігда це плюс. Це великий плюс. Додавання цього інгредієнту до вашої прикормки — це завжди плюс. Так що, друзі, користуйтеся і до нових зустрічей. Бувайте!